Кошенята, попліткуємо, говоримо про ТІНДЕР Лесі Нікітюк, творча кончина Володимира Завадюка, Скуратов, 4ЛЕНИК Винника Андрій Кравченко та Володимир Остапчук. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Приблизно тиждень тому Леся Нікітюк пожалілася в себе в сторіс, що її Тіндер постійно хочуть заблокувати, тому що користувачі кидають скарги на її сторінку, і вона цю сторінку верифікувала, тобто підтвердила синя галочка про те, що вона реальний користувач, що це саме її сторінка, але їй продовжують надсилати скарги, точніше на неї. Давайте подивимось, що говорить Леся.
Добрий ранок, новини з ротової порожнини. В Тіндері часто моя сторінка на перевірці через те, що люди пишуть, що хтось використовує мої фотографії. Це я використовую свої фотографії. Це я в Тіндері. Ну я жива людина, я теж... Ой, ну коротше, ви поняли, все, це я, да, я є в Тіндері.
Ви знаєте, ми з вами підіймали тему Тіндеру в Telegram-каналі моєму. До речі, хто не в курсі, будь ласка, підпишіться. Нагадую, в кожному випуску гарячі дискусії, ексклюзиви, зірки туди додаються, постійно з нами сперечаються. Буде дуже цікаво. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Отже, друзі, зараз йде мова про Лесю. Рандомно виставив фотографію хлопця, який в травесті образі, і написав щось типу, а, як його звали? Орест, Орест, Орест на зв'язку. Як проходять ваші вихідні? І просто розпочався такий срач, ви навіть не уявляєте. Мені почали прописувати гомо. До чого тут взагалі це? Ну, типу, блін, мені просто сподобалась фотка, бо чувак епатажний. А що я не можу виставляти фотографії інших людей. Почекайте, ось тут велика ремарка. Я можу виставляти фотографії людей, тому що Tinder профіль – це публічна сторінка. Це коли ви вже спілкуєтесь в Директі і у вас особиста переписка, то тоді так, ти опубліковуєш приватну інформацію. В іншому ключі ти нічого не порушиш, тому не потрібно тут вигадувати на рівному місці те, чого не існує. Е, зірки. Такі ж самі люди, як і кожен з нас, і немає нічого дивного в тому, що вони можуть знаходитись на Тіндері. Якщо раптом ви побачили Лесю Нікітюк, Макса Барських, він вам написав, або ви йому, не бійтеся, господи, знайомтесь, ну вони такі ж самі люди. Просто їх професія, вона частково відрізняється від того, чим займається, ну, наприклад, слюсар. Тому що артист – це публічна професія, і серед публічності є однією із переваг масовість, тобто тебе знають на широкий загал. Все, все, чим тебе відрізняє професія публічна, це бути на очах інших. В усьому іншому, наголошую ще раз, немає ніякої різниці. Тому сприймайте артистів, медійних людей, зірок в Тіндері як самих звичайних. Тому що вони і є звичайні люди, наголошую ще раз. І я що, можу лише побажати Лесі Нікітюк знайти хорошого хлопа. Для чого розбереться Лесічка, вона зрозуміє, вона чітко розуміє, навіщо їй зараз пошуки, знайомства. І взагалі хочу вас запитати, якщо ви хочете, аби я відзняв рейтинг українських медійних зірок, людей, хто сидить в Тіндері, частково маю пруфи, фотки, частково не маю, але все одно чув відгуки від багатьох людей, хто ходили на побачення з нашими селебами. Коротше, хочете таку рубрику, ролик, будь ласка, залиште плюсик, і ми обов'язково з вами розберемо. Лесю, цікавить, ти шукаєш на одну ніч, ти шукаєш романтики, стосунків чи любові на все життя? Хотілося б дізнатися, але це покаже лише час. І взагалі це нормальна практика, я ж кажу, знайомитись на Тіндері. Немає в цьому нічого поганого. Ось, чи зустрічалися вам колись в соцмережах, в додатках для знайомств медійні люди? Якщо так, чи вели дискусію, чи, можливо, ходили навіть на побачення? Хочу почути від наших кошенят, тому що досить цікава актуальна тема. Давайте з вами подискутуємо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар до просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте переглянемо відео Володимира Завадюка.
Друзі, привіт! Насправді ви бачили, що вчора я виклав в себе сторіс, де я розповів про те, що нашій команді конче необхідні нові, класні, круті, талановиті, інноваційні люди, які мислять out of the box. І не думайте, що я спілкуюся як жіночка, яка говорить про details. Ні, просто це правда так. Мені дуже хочеться, щоб в нашій команді з'явилося більше людей, які мислять за кордонами уявного, які можуть змінювати, трансформувати українське телебачення. Ми зараз цього дуже потребуємо. Тому я дуже прошу вас надсилати мені одразу невеличкий сторітелінг про вас. Що вас надихає, чим ви керуєтесь, яка ваша місія, чому ви впевнені, що ви зможете працювати на цій позиції. Але Для мене дуже важливі дві цінності. Перше – це розвиток, ви маєте бути відкритими до розвитку. А друге, безумовно, це досвід. Тож, все-таки ми працюємо на великому телебаченні. Якщо у вас взагалі немає жодного контентного і медійного досвіду, тоді вам не до мене. Вам треба трошечки повчитися, а потім прийти до нас. Якщо такий досвід, хоч невеликий, але є, і ви з неймовірним майндсетом, ви можете створювати, вражати, розширяти, ви можете ділитися, ви можете бути відкритими, ви можете казати чесно, ви можете жити своїм вільним справжнім життям і при цьому бути компетентними, розвиватися, мати цінності і хотіти працювати в великій команді, працювати багато, тоді вам до нас. Тоді вам до нас, до людей, які хочуть також змін.
Тепер зачитаю пост самого Володі. Я шукаю креативних та талановитих людей в свою команду. Людей, які не бояться труднощів так само, як і я. Готові створювати абсолютно нові проєкти в нашій країні. Сміливо, креативно, глибоко. <laughs> Саме зараз. Тож, якщо вам відгукнеться цей допис, або ви ж знаєте, кого відмітити під ним, зробіть це. Я вірю в силу Інстаграм, вірю в людей і знайшов тут багато саме своїх. Шукаю особистого асистента. Шукаю редакторів, режисерів з оригінальним телевізійним баченням. Шукаю виконавчого продюсера, який може дивитися на технологію проєкту інакше, пропонувати нові схеми, руйнувати старі шаблони, створювати нові ефективні механізми. А механізми, мабуть, корупції Завадюк мав на увазі. Шукаю головного режисера, режисера П Т С з нестандартним телевізійним баченням. Ви можете написати мені в Директ або відмітити під цим дописом тих, кому це потрібно. І я б залюбки хотів це прокоментувати в контексті того, що е- <laughs> Завадюк втратив свою професійну форму, і нині він не може без молодого покоління, без креативного розуму, без унікального підходу, ну, в принципі, все те, що він описав, створити щось яскраве, якісне, унікальне і продати це задорого. Але Вова Завадюк не може дивитися свіжим поглядом на свої проблеми, на професійну кризу, адже будь-яка людина рано чи пізно вигорає, яким би ви не були талановитим, якість ідей, яка генерується в вашій голові, починає знижуватись. І це теж ок, це частина е, твого формування, твоїх професійних змін. Але ж ні, Володя Завадюк вирішив і тут схитрити, набрати молоду команду, амбітну, яка буде готова працювати за копійки, забирати їхні ідеї, видавати їх за свої, або це так гарненько обробляти, щоб потім людина відмовлялася від своїх ідей. І Вова знову на коні. Олег Боднарчук настільки ідеально підписав, описав цю ситуацію, що я б хотів би зацитувати саме його, саме його пост про Володимира. Тут Володимир Завадюк звернувся до своєї аудиторії з важливим проханням. Але оскільки звернення відбулося завадючою мовою і не всі розуміють суть сказаного, хочу перекласти цей спіч на людську. Друзі, мені... <clears throat> да, я перестав відчувати аудиторію, оскільки вона порозумнішала, а я вмію створювати контент тільки для тупих. Доказом цього є мої останні проекти з рейтингами меншими за мікробів на кінцівках інфузорії туфельки. В цьому усьому я звинувачую, звісно, не себе, а свою команду, тому вирішив усіх розігнати к <clears throat> ням. Зараз шукаю нову кров для всасування в мене і відновлення самовозвеличення. Якщо у вас є лише перспектива і не банальне мислення, ви мені нахер не потрібні. Витрачати сили на ваше навчання немає часу, бо мені треба вже готові профіки, які збережуть мою же прямо зараз. Пишіть на пошту, дзвоніть на телефон, стукайте в двері. Рятуймо Титанік разом. Так підписав е, ситуацію, пов'язану з Володимиром Завадюком, Олег Боднарчук. А у мене питання, в чому він не правий? Що Боднарчук сказав не так? Мені здається, він настільки це все підмітив правильно і вірно, що класно, коли колеги по цеху починають говорити як є, а не компліментарнічати, починають ось ці любощі включати, ласощі. Ні, так це не працює. Треба вміти визнавати свої помилки. А Володя Завадюк хоче зробити з хитринкою, аби все було чікі-пікі. Все будемо витаскувати і показувати нашим глядачам, тож не відвертишся. Тепер про користь. Ми зараз з вами зробили великий масштабний збір. Потрібно зібрати двісті тисяч гривень. На що, для кого і як, зараз подивитися в наступному продовженні, невеличкий буде сюжет про це. Зараз це буде в кожному ролику наших випусків, тому що чим раніше закриємо збір, тим краще. Бо хлопцям терміново потрібна наземна система управління. І, дорогі мої, десять або двадцять гривень з вашого гаманця. Це копійки. Але нас дивиться щодня від дванадцяти до двадцяти тисяч людей. Якщо хоча б десять тисяч людей скинуться по двадцять гривень, ми з вами за день, за два закриємо збір і зможемо врятувати не одне життя нашим солдатам, нашим героям, завдяки яким ми взагалі кожного ранку маємо можливість просинатися і жити. Тому, будь ласочка, подивіться наступний ролик, долучайтеся до збору. Також в описі під відео з усіма реквізитами, монобанкою буде мій PayPal для зручності, хто знаходиться за кордоном. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень.
і задонатите. Але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування F P V дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Пам'ятаєте, нещодавно розігрався великий скандал. Антон Скуратов, український блогер, тіктокер, зі своєю бабітою вияснювали стосунки. І завдяки тікток-блогерці стало відомо про те, що Скуратов фізично знущається, фізично і морально зі своєї дружини. Знущався в минулому вже часі. Звичайно, що тема домашнього насилля не може залишати байдужим, про це потрібно говорити, розголошувати і вирішувати. Не пройшло і місяця, як я й казав в своєму Telegram-каналі, до речі, хто не в курсі, підпишіться. У нас там багато цікавого та ексклюзивного, теж в описі під відео і закріплено. Значить, Скуратов викладає наступне відео зі своєю колишньою. Давайте подивимось.
Всім привіт! Ми зустрілися, вирішили поговорити, як адекватні дорослі люди, вирішити свої проблеми особисті, які, на жаль, вилились в інтернет. Ви бачили дуже багато бруду, перебільшення. В першу чергу я попросив вибачення перед Альоною і хочу попросити вибачення перед всіма свідками, всі, хто бачили ці відео. Да, я себе дуже агресивно поводився, мені за це соромно, я цим не пишаюся. Я вважаю, що нема виправдань, хоч у нас були і дуже аб'юзивні, скандальні е, стосунки. Ми багато сварилися, але це не виправдання. Е, чоловік, справжній чоловік повинен вміти себе контролювати, тримати, тримати себе в руках, намагаюся розібратися в собі, е, щоб більше не бути агресивним, навіть якщо мене провокують. З приводу того, що ми публікували про, про одне одного, мені соромно, що довелося так зробити. Ми дуже багато перебільшили, це саме тому ми вирішили все це проговорити і почати з нового чистого листа. Не між собою. Розійтися і піти, щоб у кожного з нас була можливість створювати нові стосунки і нове життя. Я хочу вибачитися за весь цей бруд, який я вивалив на Альону. Я виставив її в поганому вигляді. Я не хотів цього робити, я цим не пишаюся. Альона не має відношення до ескорту. Я багато перебільшив. Я вважаю, що треба вміти Зустрітися, поговорити і не виставляти своїх інших половинок після стосунків в поганому світлі.
В свою очередь я скажу тоже, что у нас с Антоном были очень больные отношения, и мне очень жаль, что все так получилось. Все, что произошло, это были обиды очень сильные, и у меня в том числе на Антона, которая я плохо проработала со своим психологом. Из-за этого было очень много преувеличений в том, что были какие-то прям ужасные избиения. Это не было так, что Антон ужасный человек. Нет, Антон хороший человек, просто у нас были максимально больные отношения. Антон меня не избивал, я его выставила в очень плохом свете.
Але все одно я вважаю, що навіть якщо вас провокують, тримати за руки, там, виганяти, штовхати, все одно це не прикрашає чоловіка.
Я считаю, что женщина тоже не имеет никакого права бить и оскорблять мужчину. Я тоже много где провоцировала Антона и много где некрасиво по отношению к нему себя вела, за что мне тоже очень жаль. Хочу сразу сказать, развеять все мифы о так как мы на, на тот момент приняли совместное решение, что мы сейчас не готовы к детям. Просто мне это все было очень болезненно, больно, и у меня было очень много обид на Антона. Из-за этого они все вылились вот в таком вот ключе, как вы это увидели.
Тобто, по їх цинічним обличчям ми можемо зробити висновки, що це був продуманий прогрів піар-кейс. А, і тепер, що говорить дівчинка, яка і підняла резонанс стосовно цієї пари.
Багато хто пам'ятає і бачив відео моє про Антона Скуратова, про блогера, який нібито, як каже сама його дівчина, колишня, аб'юзив її. І все почалося з мене, і, напевно, я це маю завершити. Я був професійно опрацьований брехуном, <laughs> або як починаються всі подібні відео, коли тебе жорстко наїб. Тому що я не хочу, щоб ця ситуація впливала далі на те, як сприймають жертв насильства. Я не знала Альону до цієї ситуації, я просто знайшла рандомно в інтернеті відео, які вона чи хтось з її друзів постив про Антона. В неї була купа пруфів на каналі про те, що було домашнє насильство. Мені хотілося допомогти їй, як будь-якій жінці в даній ситуації. В понеділок я отримала оце от повідомлення, ви можете бачити, що це реально понеділок. Я спитала її: Альона, що це таке? На що вона мені не відповіла. Антон в своєму телеграмі опублікував скрін. Ви можете побачити, що це той самий скрін, який я відправила Альоні. І після цього вони запостили в один і той самий час. І я зрозуміла, що вони просто домовилися. Мені боляче за те, що ця історія нівелювала оцю всю медіапідтримку, яку отримала, здавалося б, жертва від мене, від інших таких дівчат, від медіа, від телеграм-каналів. Хочу захистити людей, які цього потребують. Це був головний меседж, це була головна ціль мого тіктоку завжди. Я буду допомагати, якщо я можу, в медійному просторі тим людям, які цього потребують. Але я тупа. <laughs> Хочу казати, що все те, що я бачила в пруфах у Альони, те, що вона мені писала особисто, те, що ми побачили з самого початку, коли я навіть не була з нею ще знайома там в чатику. Я думаю, що вони домовилися на якійсь грошовій основі, це лише мої здогадки, нема тут ніякого фактажу.
Наразі вони сказали, що вони домовилися, все окей, і я от думаю, а скільки грошей коштує совість, скільки грошей коштує просто нівелювати всю роботу інших людей, які тебе так підтримували, і дати карт-бланш дурникам говорити при таких самих кейсах. Ну, ви пам'ятаєте історію з Альоною і Антоном? Ну, це ж фейк.
І знаєте, що насправді найбільше резонує та тригерить, це те, що Скуратов зі своєю колишньою дружиною просто втоптують вщент будь-яку потенційну допомогу людям, які насправді потребують помічі. Адже наступного разу, коли таке може статися в публічному просторі, після досвіду з Скуратовим, зі Скуратовим, глядачі скажуть, та, це все хайп. І все! У нас на сьогоднішній день, тобто відповідальність домашнього насилля на законодавчому рівні знаходиться в цивільному кодексі. Розумієте? Не кримінальна відповідальність, а цивільний кодекс. І це треба змінювати докорінно. Тому, а такі як Скуратов, вони роблять дуже погані речі. І ми повинні це пам'ятати, і вони повинні нести моральну відповідальність, репутаційні ризики, адже вони творять зло. Не можна створювати хайп на темі домашнього насилля. Звертаюсь до усіх, хто з медійних взагалі не відстрілюють і планують такою фігньою займатися. Майте совість, честь і гідність, врешті-решт.
Зараз можу зробити висновок, що ти просто рано одружився, якщо у тебе не було багато дівчат.
Хто одружився? А хто сказав, що я одружився?
А що ти не одружений хіба?
Та де тут одружений написано чи тут?
Оце, знаєш, оці...
А може, в мене ще діти є? Ну я знаю, що мені кажуть, що в мене, що в кожному місті дитина вже починається.
Може, і є.
Знаєте, коли от фанати прибільшують, да? І, і різне вже говорять. Тому хай собі говорять. Хто знає, той знає. Я взагалі цю тему хочу закрити раз і назавжди. Це моя така позиція, тому що я в чужу, в чужі, в чуже ліжко ніколи не лізу і не лізу. І я думаю, що моїм глядачам і слухачам не треба знати і про батьків моїх там дуже сильно. Тому що, дивлячись на те, як потім журналісти, я не в образу зараз, Аліночка, вам ні, але різні були моменти, коли лізуть не туди, куди потрібно.
А це Андрій Кравченко. Абсолютна копія Олега Винника. Дав інтерв'ю Аліні Доротюк. На одному рівні зараз з Кравченко знаходиться Сергій Мироненко
Давай до побачення, і відверто пробачив я всі твої звинувачення. Давай до побачення.
і Волканов. Оце три персонажі, які захватили нішу Олешки Винника. Тобто зараз немає чітко конкретно однієї людини, ось того мачо, який перехоплює на себе вовчиць. Але ось ці три персонажі мікрокроками відхоплюють палких шанувальниць Олешки. Олешка вже пережиток минулого, про нього ніхто не згадує, його прізвище нікому не цікаве. Але я поговорив з фахівцями, і мені розповіли про те, що якраз Кравченко Наступні півтора-два роки збере палац спорту. Палац спорту Андрій Кравченко. І він буде головним на арені Вовчиць. Звичайно, Кравченко повністю скопіював усе у Олешки. Але він більш презентабельний, ніж Винник. При цьому Винник візуально був більш харизматичним і більше запам'ятовувався. В будь-якому випадку ця ніша нікуди не ділася. Дорослим жінкам за п'ятдесят, за шістдесят, кому дуже подобався Винник, потрібні нові кумири, нові ідоли, чому б і ні. Нехай це буде Кравченко, аніж, господи, прости, Стас Михайлов і оця вся пи***. Але мене дивує, що от ніша досить плодовита з точки зору, плодюча, з точки зору фінансів, можна заробляти величезні кошти. Але не знайшлося поки того одного єдиного, хто захватить і монополізує. Тобто Волканов, у якого з гастрольним графіком все, все чудово. Волканов це, здається, він був членом команди Вірки Сердючки, якщо я не помиляюсь. Сергій Мироненко і ось Андрій Кравченко. Подивимось, хто з них через півтора-два роки вистрибне на п'єдестал вовчиць. Дивує більше те, що подібна музика має запит. Ну, це не мій смак. Я, звичайно, не є еталоном, але така музика для мене це особливий вид крінжі. Можливо, вам подобається Волканов, Кравченко, Мироненко. Давайте поспілкуємось, але нині ось ці три персонажі – це такі міні-членики Олешки Винника. А ще у мене серце б'ється економно по сорок п'ять ударів при нормі від шістдесяти, але то вже вроджене. Я просто живу в режимі stand-by. Залишає в себе такий допис Володимир Остапчук в Instagram Stories. Потрапив наш Володя в лікарню, в Добробут. Лікарі приїздили тричі, поїхав у швидкій в Добробут, кілька уколів, крапельниці і додому спати, діагноз – нервовий зрив. Так що бережіть себе і нерви, пише у відчаї Володимир Остапчук. Мабуть, Катерина Полтавська вже настільки замахала Остапчука, він не вивозить, йому терміново потрібно відпочити, втекти подалі і більше не бачити Полтавську. Цей шлюб від самого початку пахнув пісюнами, розумієте? Від самого початку нічого хорошого від цього шлюбу не потрібно було чекати. Але сліпа любов Катерини Полтавської, мабуть, настільки переконувала її внутрішнє его жіноче, що все буде окей, все буде супер, твоя любов його змінить, він буде іншим, він поряд з тобою сяє. А тепер що? Полтавська потайки за його спиною шукає собі фахівців, як би відійти гарно по закону від Володі подалі, якщо вірити чуткам кулуарним. Тому маємо, що маємо. Остапчук взагалі насрати. От настільки ця людина себе списала, настільки показала своє гниле абсолютно нутро, тому пофіг на цю пару, але спостерігати як за кіно для того, щоб себе розважити, можна. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Кошенята попліткуємо.